Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Тепер літо, тепло і якраз тепер якби сезон ягід різних. І я вирішила нині поділитися з вами таким простеньким колачом із полуницею. Ви можете робити із любими другими ягодами або фруктами. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний, ніжний, м'який, пухкий такий, такий аж влажний ся чувствує, така сочна начинка ся получає, то там е, ягоди, полуниця дають такий сок у колачові, і зверху така шкориночка хрустка. Но колач дуже добрий, він простенький, но дуже смачний. Готується легко, не тяжко. Я вам усе покажу і розкажу, як це він робить. Так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати разом. Для тіста мені треба такі продукти: просіяна мука, яйця, молоко, соняшникова олія, цукор, ванільний цукор і розпушувач. У чашу міксера вливаю яйця, висипаю цукор і збиваю міксером до посвітління маси. Так, маса у мене посвітліла, стало її майбурше. Тепер поступово додаю соняшникову олію і продовжую збивати міксером. Так, і все у мене файно збило. Дивіться, яке воно має бути. У муку висипаю розпушувач і висипаю ванільний цукор. Хоча ванільний цукор треба було додати у яйця. Ви можете прямо, коли цукор висипаєте в яйця, туди покласти ванілку. Ну, я забула, ну не біда, я його покладу туйки. Вон там і так розчинить. Перемішаю.
Включаю міксер на слабих оборотах і поступово додаю муку. Умішалося десь половина муки, а тепер додаю і молока, і молока, і муки. Так поступово, доки все у мене не закінчить. Ну і все, тісто у мене готове. Воно ся повністю заколотило в міксері. Сяке воно має бути як густа сметана по консистенції, дивіться. Рецепт точний буде написаний у описі під відео. Воно не має спадати з лижки, а й так легко стікати, видите? Все. Тут у мене форма розміром тридцять шість на двадцять шість. Я її застелила пергаментну бумагу і виливаю у ню тісто. Файно го розмащую так, аби було рівномірно по всій формі. Тут у мене суть ягоди, полуниця. Я їх файно помила, тепер їх треба почистити від хвостику і порізати або на половинки, або малими кусочками, якщо ягода дуже велика. Я їх ріжу половинками і розкладую на тісто так у хаотичному порядку. Ту і там хоч де поклала, і все закладую ягодами. Так їх маленько чуть треба якби притопити у тістові, чуть-чуть потиснути. І все.
Сяк воно виглядає тепер із ягодами. Ну і бо це ще не все. Треба ще зробити таку кондитерську присипку. Тут у мене є мука, висипаю туди цукор, перемішую і рисилую туди тверде вершкове масло. Таке з холодильника, аби було холодне, аби ся файно рисилувало. А тепер беру і, і все все треба мені перечинити руками у таку присипочку би було. Перетерти просто, всякі з мукою. Ну, дивіться, виходить всяка, якби присипочка кондитерська, дрібненька, вона має бути розсипчаста. Тепер сив присипку притрясаю зверху наш колач. Повністю все геть. Затрясти треба сюди зверху. Буде така файна шкориночка зверху і буде дуже смачно. Всяку присипку можеш притрясати і на булочки. Теж дуже виходить смачно із всяку присипку. Всяк воно виглядає. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже мусите дивитися самі. А кілько у мене буде пекти, я вам обов'язково укажу. Пройшло сорок п'ять хвилин і колач у мене спікся. Я його вибрала із духовки, дуже файно пахне на всю хижу. Тепер його витягаю із форми і лишаю, аби він застив. Сякий колач ви можете зробити із любими другими фруктами або ягодами, які у вас є по сезону.
І по-любому получається дуже смачно. У мене на каналі є сякий подібний колач із сливами, но там інакий список, теж дуже смачний, неймовірно смачний. Я вам лишу посилання, ви зможете перейти і подивитися. Думаю, що вам все полюбить і ви не пожалієте. Колач простий, такий, айбо дуже смачний. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую зберегти собі і спекти сякий колач. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!